Наші земляки, учасники АТО на сході країни, відстоюють незалежність для нас усіх. І водночас вони самі і їх сім'ї потребують від нас підтримки і моральної, і матеріальної. З візитом, метою якого була гуманітарна допомога, до сім'ї загиблого на сході країни Сергія Матусевича завітали представники Ставищенського військового комісаріату. На порозі оселі в рідному селі Сергія гостей зустрічали дідусь загиблого Андрій Сергійович Юлах з невісткою Галиною Токаревою. Гості привезли старенькому різні продукти харчування – крупи, олію, солодощі, картоплю та інше. Поцікавилися станом здоров'я, поспілкувалися. Андрій Сергійович був надзвичайно радий гостям в оселі, тішився, що не полишають, а пам'ятають, і щораз щиро дякував за візит. Далі представники військового комісаріату на чолі з старшим прапорщиком Сергієм Лоєм вирушили в Красилівку. Саме там проживає з родиною поранений учасник АТО Олександр Бачинський, син, чоловік, батько п'ятьох дітей. Серед яких найстарша донечка Вероніка, студентка, син Андрій, донечка Таня, школярі та двоє донечок Анжела і Лілія, дошкільнята. Тут гостей привітно запрошували до хати дружина Олександра Наталія і мама Неоніла. Військові принесли гостинці і попрямували до кімнати чоловіка. А мама і дружина військового щораз ділилися своєю радістю. Мовляв, синові вже краще, і це найбільше щастя для сім'ї. Гуманітарна допомога, яку отримали сім'ї військових, була надана від Ставищенського храму Покрови Пресвятої Богородиці. Транспортом допоміг Дмитро Бритвич, який постійно допомагає у цій справі військовим.